Господа.
Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкоші прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це з вірою молитись, не доспати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріти, на насмішки відповідь не дати, для Христа життя все посвятити. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стоять в проломі, коли так хочеться присісти, це служити людям щиро, в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму. Це пройти шляхом Христа кровавим, залишитись вірним йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко, за Христом у тюрми і кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя у житті, і вони хотіли дім свій мати. Так, вони були такі ж, як ми. Та за щастя їм було вмирати, молодість губити у тайзі, шматок хліба десятьом ламати, плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами залишивши на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на сльозах позводили мости. Це укриті старці сивиною, що пронесли віру крізь роки. Їм ламали руку за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони вже не раз прощалися з синами, вони доньок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбувана на життєвій карті. Вони були вибрані, такі ж, як нині ми.
Вони плакали і молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву збудував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква все живе й росте. Будь же вибраною, Агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде.
Амінь.
Амінь.